Тож, друзі, тринадцятий тур другої ліги. Локомотив Київ приймає Вишгородський Діназ. Сьогодні очікується досить непоганий матч, досить цікавий. Обидві команди заслуговують найкращих слів. І я гадаю, що сьогодні вони покажуть у справі. Навіс на ближню штангу! М'яч перелітає усю штрафну площу. І нікого не зачепив удар! Ну, можна говорити про те, що Сергій Карпенко довірив саме їм, адже насправді ну, фаворитом вважається саме Локомотив! Ну, ось так. І ось атака Локомотива! І там рятує Тіт Чернецький. Футболістів Локомотива у захисті, щоб... А ось зараз помилка саме від гравців Діназа і стрімка атака. Іван Мельниченко пробиває повз ближній кут, але кутовий. Навіс на дальню штангу Мельниченко. Е- Чернецький відпрацьовує, там було добивання. Є розіграш короткий цього разу вирішили так розіграти. І удар! Чернецький! Що не вдалося зараз. Одразу ж пресингують, а ось момент! З правого флангу! Як же Морда зараз не забиває, друзі? Зумів врятувати ситуацію, а ось тепер вже Локомотив забиває і робить це Мордас. Не втримали цього футболіста, прийшов навіс з лівого флангу і рахунок у нас відкрито. Складно було зреагувати на розстріл в упор від Мордаса, коли забивався гол. І... А ось такий удар взагалі не береться, друзі. Тут взагалі без шансів від Павла Лук'янчука. І те, що він зараз зробив, це реально е, вже висока майстерність, друзі. І ще один удар. Який же удар? Третій м'яч. Злітає в ворота. Чудовий удар вдався зараз гравцеві Локомотива.
Трансформувався у три забитих м'ячі у другому таймі. І вся робота Тіта Чернецького, вся його безпомилкова робота, якісна у воротах, була перекреслена ось забитими цими трьома м'ячами, особливо гол від Олексія Сахненко! Нічого собі, а це вже на куражі! На куражі забиває Іван Мельниченко. Я говорив на початку, друзі, що Мельниченко може забивати здалеку, і він забиває здалеку. Ну ось і все, друзі. Перемога Локомотива досить впевнена. І вітаємо Локомотив і дякуємо, друзі, дякуємо Діназу за цей матч, за цей футбол.